Хей, з вами Kate from USA, та ви на моєму каналі про адаптацію в США за програмою Uniting for Ukraine. Сьогодні хочу обговорити з вами одну важливу тему, чому українці розчаровуються в США та повертаються назад в Україну або в Європу. Перед тим, як продовжити дивитися, став вподобайку цьому відео, підписуйся на мій канал та пиши в коментарях, що тебе розчарувало в США. Ці прості дії допоможуть алгоритму Ютубу показати це відео більшій кількості людей. Ну а тепер до топ-10 того, що може розчарувати в США. Цікаво? Поїхали! Через те, що я розпочала вести цей блог, а також Інстаграм, зараз я маю можливість спілкуватися з багатьма людьми, хто приїхали в США або вже навіть повернулися. Тому я вирішила зібрати найчастіше розчарування від людей та обговорити їх з вами. Одразу скажу, що кожна країна, будь-яка країна, тут неважливо США чи країна Європи, має свої плюси і мінуси. Це потрібно розуміти перед тим, як їхати в якусь іншу країну на тимчасове перебування або як іммігрант. Та щоб уникнути цього розчарування, я би порадила взагалі не очаровуватися перед переїздом. Також є варіант взагалі нікуди не їхати, то так ви точно не <laughs> розчаруєтеся, але якщо все ж таки ви спробували вирішити пожити в США та подолали такий довгий шлях через океан, то будьте готові, що тут точно не так, як в американських фільмах. І перше, що вас може розчарувати, коли ви приїдете сюди, це пункт отримання грін-карти в США. Я вже збилася з переліку, скільки разів я відповідала на це питання, а коли можна йти і отримувати цю омріяну зелену картку в США. Я не буду зараз гратися в провидицю і казати, що ви ніколи не зможете отримати грін-карту, все може змінитися, але зараз, якщо подивитися правді в очі або подивитися офіційні джерела інформації, якщо ви просто скористалися програмою Uniting for Ukraine та перетнули кордон, українці не можуть отримати грін-карту тільки через цю причину, тільки тому, що в нашій країні йде зараз війна, тільки тому, що ви скористалися цією програмою. Будьте готові до того, що ви в'їжджаєте в США за тимчасовою програмою, яка розрахована на 2 роки. Мені, знаєте, це схоже на те, що вас запросили в гості, а вам так сподобалося, і ви кажете господарям: давайте прописуйте мене, але вони тільки вас в гості запросили, але не казали: приїжджай, живи у нас. Не потрібно починати ображатися на державу, не потрібно порівнювати з іншими європейськими країнами, які, можливо, надали інші умови. Кожна країна обрала надати ті умови, які вона могла надати. Тому це лише ваша відповідальність, коли ви обираєте країну перебування, приймати правила гри країни, яка вам запропонувала тимчасовий прихисток. Тому для того, щоб не розчаровуватися, потрібно правильно трактувати свій статус перебування в цій або іншій країні. Що саме вводить в оману? Те, що в США є дійсно програми для біженців з різних країн, де триває війна, після яких вони отримують дійсно грін-карту там через 5 років. Але ми не приїхали сюди за такою програмою. Ми приїхали сюди за дією гуманітарного паролю, який надає нам можливість законно перебувати тут і працювати впродовж 2 років. І взагалі це безпрецедентно те, що українцям надали можливість працювати одразу після перетину кордону і ще надали цю можливість безкоштовно. Пункт номер 2 виходить трішки з попереднього, а саме ваша мета перебування в США. Погодьтеся, подолати такий довгий шлях за океан, знайти для себе спонсора, пройти адаптацію, заповнити всі необхідні документи. Це потрібно робити з якоюсь певною ціллю. Тому, щоб уникнути розчарування, вам потрібно одразу визначитися, ви тимчасово перебуваєте або ви все ж таки іммігрант. Тому що адаптація за двома цими стратегіями абсолютно різна і важливі кроки по адаптації вони також абсолютно різні. І це нормально, що людина розглядає своє перебування в США під різним кутом. Але з такою визначеністю у кінці дії програми Uniting for Ukraine ви не будете відчувати розчарування США в тих умовах, які вони вам запропонували, тому що ви не будете гаяти час та будете йти до своєї цілі. І вже виходячи із двох попередніх пунктів, пункт номер 3 – це розчарування в вашому місці проживання. США – це величезна країна, є дійсно мегаполіси, є можливість проживати на ранчо або в лісі, взагалі без цивілізації. США дуже різноманітне. Відмінність в кліматі, відношення до іммігрантів – це буде все відрізнятися у кожному штаті. Але не дивлячись навіть на всі ці нюанси, особисто я найважливішим вважаю все ж таки пункт допомоги. Допомоги від вашого спонсора, від ваших друзів, від волонтерських організацій. Тому що без цієї допомоги ви можете почувати себе трішки скрутно. Ви можете не погоджуватися з моєю точкою зору, їхати за своєю мрією та розраховувати на власні сили. І, звісно, у кожного різна початкова стартова фінансова ситуація. Але тоді ви маєте бути готові до різних челенджів та випробувань і не звинувачувати Америку, і не розчаровуватися США, тому що у вас будуть виникати певні складнощі. Певні складнощі з пошуком житла, з пошуком роботи. І нікого не турбує, що у вас немає кредит скору або ссн, або косайнера, щоб зняти квартиру.
Тому не розчаровуйтеся в цьому і будьте готові, якщо ви обрали йти за своєю мрією та розраховувати лише на свої сили. І далі вже хочу перейти до наступного розчарування, яке я дуже часто бачу в чатах про США в різних штатах, що люди бідкаються стосовно того, що немає безкоштовного житла. Я насправді не дуже розумію цього розчарування, але хочу його прокоментувати. Коли починалася ця програма, її можна було одразу порівняти з програмами, які пропонувалися в інших країнах. І ніколи з початку програми вони не говорили про те, що вони будуть надавати безкоштовне житло. Так, зараз є певна програма Matching Grant Program, за якою можна отримати безкоштовне житло. Про це я ось знімала відео, інтерв'ю, де ви можете подивитися про плюси та мінуси цієї програми. Звісно, якщо люди побули в Європі і там на початку війни так точно була абсолютно інша ситуація і пропонували можливості по безкоштовному проживанню, в США таких можливостей не пропонують. І коли ти починаєш ось це порівнювати, то наступає певне розчарування. Ось так, чому не допомагають таким же самим чином. Але це не проблема США, і це лише відповідальність людей, які бачать умови програми і все одно хочуть спробувати, а думають, а може це неправда, може тут дійсно є безкоштовне житло. Наступний пункт, пункт номер 5 – це підготувати себе до цін. Про це я вже трохи зачіпала в іншому відео про адаптацію в США, про те, що не потрібно переводити ціни ні в гривні, ні в європейські валюти, в будь-які валюти. Коли ви бачите ці ціни, вам потрібно порівнювати лише ваші доходи та ваші витрати. Все. Також для того, щоб підготувати себе хоча б трошки до цих цін і зрозуміти, які вони бувають, то я вам залишу внизу посилання на супермаркети, де ви можете зібрати свій такий типовий продуктовий кошик і зрозуміти, скільки вам це буде коштувати. США дійсно дорога країна. І я не буду зараз порівнювати з якимись іншими країнами і казати, ось там дешевше, тут дорожче. Ні. Але якщо порівнювати, знаєте, це співвідношення зарплатні і цін в магазині, тут немає такої величезної дистанції і прірви. Наприклад, коли ти заробляєш в Україні там 10 тисяч гривень, пішов в магазин і за один раз залишив 1 тисячу гривень і нічого не купив. Тому на ціни завжди краще дивитися з розрахуванням ваших доходів та витратів. І це буде наш наступний пункт, пункт номер 6, а саме розуміння вашої майбутньої американської зарплати чи доходів. Я розумію, що це може бути складно, або ви скажете: Катя, ну ти занадто думаєш вже наперед. І я вам відповім так, а як інакше?
Якщо ви плануєте їхати в США і розраховувати лише на бенефіти, то це провальна стратегія, тому що бенефіти ви можете не отримати, бенефіти можуть затягувати і не виплачувати вам. Тому вам потрібно одразу розуміти, як ви будете заробляти, скільки ви будете заробляти, подивитися мінімальну зарплатню в штат, який ви їдете. Що ви будете робити, якщо у вас не буде цієї зарплатні, на що ви будете взагалі жити і на що розраховувати. Так, США – країна іммігрантів, але ніхто не любить людей, які сидять на шиї у державі. Згідно умови цієї програми, у вас дійсно є можливість претендувати на бенефіти впродовж одного року. Але за цим ховається таке дійсне розчарування багатьох українців. Безкоштовного житла немає, бенефітів, щоб оплатити це житло, не вистачає. Або немає машини навіть, щоб їхати на ту ж саму роботу. Тому з цих усіх пунктів і витікають такі розчарування, про які завчасно не подумали, а зараз що маємо, то маємо. Наступний пункт – це рівень кримінальності, наркозалежні та безхатченки. Мене насправді цим не здивувати, тому що я певний час, коли жила в Києві, працювала на Майдані Незалежності і надивилася там на безхатьок, цілі городки, які були біля метро і на площаді Незалежності. Мене це тут не дивує. Але я вже жила у великому місті і мені є з чим порівняти. Я знаю, що багато людей попереїжджали з інших міст, маленьких міст, де, можливо, це не так було явно, не так ви помічали це на вулицях свого міста або села. Тому я дуже часто помічаю розчарування, що стосовно рівня кримінальності, те, що багато наркозалежних, багато психічно хворих людей, які просто на вулиці можуть йти і кричати, або навіть кидатися на вас. І дійсно, рівень кримінальності, рівень таких людей, він зростає від того міста, де ви проживаєте. Чим більше мегаполіс, тим більше таких людей. Також це дуже залежить від клімату. Чим тепліший клімат, то знову ж таки тим буде більше скупчення таких людей. Можливо, ви навіть і бачили, да, там в Лос-Анджелесі дуже багато таких людей, які просто роблять собі такі палаточні містечки і ночують просто край неба. Особливо це відчувається, коли ти жінка і ти ніколи не почуваєш себе в безпеці, тому що коли така постійна напруга біля тебе, ти не знаєш, що очікувати від цих людей, тому будьте готові до того, особливо якщо ви плануєте їхати в велике місто, в тепле місто, що це буде скрізь біля вас. І до цього потрібно звикати та приймати це, тому що така країна, і це дійсно можна скрізь зустріти на вулиці.
Пункт номер 8 – це і моє особисте розчарування, хоча я багато знала про медичну систему, це неготовність до медичної системи Америки, неготовність в ній розбиратися, неготовність спробувати зрозуміти, як все це працює. Таке придумали, що навіть самі американці не можуть розібратися та просто пояснити, як все працює. Один план щось покриває, інший не покриває. Потрібно знайти свого сімейного лікаря, з яким ти будеш на одній хвилі, розібратися, як це зробити, як обрати план, як купляти ліки в аптеці. Зрозуміти, що взагалі не всі ліки можна купити в аптеці, якщо в тебе не буде рецепту від лікаря. Безкоштовне страхування, за яке всі раділи, і так, дійсно, це величезна привілея, яку отримали українці, це лише перший крок. А далі потрібно розібратися, який в тебе план, що він покриває, що не покриває, що можна робити. Якщо людина не хоче це робити, то, звісно, за цим буде ховатися певна нотка розчарування через те, що це складна медична система, що наче безкоштовне страхування, а нічого не зрозуміло. Тому будьте готові також і до цього пункту, який може розчаровувати в США. Пункт 9 – це бюрократія і технічний прогрес в США. Думаю, що багато з вас, ті, хто їхали сюди, думають, що США – це Кремнієва долина, тут такі гіганти, як Microsoft, Apple, і тут все на такому рівні. Скажу так, що США дійсно величезна країна, і розрив в технічному прогресі може бути дуже великий, тому що в одному місці ви не зможете навіть скористатися Apple Pay, а в іншому місці все буде класно, ви зможете все там безконтактно оплачувати, заповнювати форми, отримати картки онлайн і взагалі нікуди не ходити. Тому не думайте, що усюди в США однакова рівна ситуація, що стосовно технічного прогресу. Це також і впливає на рівень сервісу, який ви також відчуєте на собі, що це взагалі не Україна і не Європа. Окей, навіть з Європою не буду порівнювати, що це взагалі не Україна, де тебе дуже класно обслуговують і дуже швидко. І якщо ми говоримо про швидко, тут одразу хочеться сказати про бюрократію. Знаю, що багато українців починають порівнювати те, якщо в нас є і Дія, і документи в телефоні. А тут потрібно багато форм заповнювати, потрібно щось відправляти офлайн. Якщо якісь доуточнення, також вони надсилають листом, також ти їм назад цим листом відправляєш ці доуточнення. Я би не стала порівнювати з Україною, воно трішки некоректно, тому що ви ніколи не були в Україні іммігрантом, ви все це маєте з народження. Американці все це також мають з народження, і їм не потрібно заповнювати ці кіпи паперу. Тому порівнювати ваш процес отримання документи тут і з тим, що ви вже мали в Україні від народження, по праву не зовсім коректно. Тут все працює по інструкціям і доволі все прозоро. Якщо ти правильно все заповнив, ти отримаєш правильний результат. Але потрібно буде чекати. І саме це очікування, воно дійсно нагнітає. Але мені здається, я маю забрати свої слова, тому що навіть якщо ти заповнив все правильно, це не факт, що ти отримаєш все коректно, тому що дійсно тут багато помилок, тут стільки помилок, вони роблять помилки і в твоєму прізвищі, і гублять твої документи. Будьте готові до цього пункту. Реально, він просто такий, що або ти його приймаєш і приймаєш цю країну, і зміряєшся з цим, і висиш на лінії, і чекаєш там півгодини для того, щоб тебе просто з'єднали, щоб ти спитав одне питання. Або ти починаєш креативити і знаходити якісь інші шляхи для того, щоб тобі щось дізнатися, кудись писати. І все це стає частиною твого життя або продовжує тебе дратувати. І останній пункт, пункт 10, це англійська мова. Просто величезне розчарування очікує тих, хто планує приїхати сюди і тут швидко вивчити англійську мову в мовному осередку. Я знаю про цей міф, про те, що мова легко вчиться, якщо ти перебуваєш у мовному середовищі. Насправді, можна нахапатися різних слів, можна їми оперувати, але мова так не вчиться. І якщо ти не будеш прикладати зусиль, то ти ніколи не вивчиш цю англійську мову. Просто перебуваючи в мовному середовищі, не вчиться жодна мова. Будь-яка, не тільки англійська. І якщо ми подумаємо, що у вас там немає мови, і вам потрібно якось жити за щось, і якщо, знову ж таки, беремо ту ситуацію, якщо там низький рівень мови, але вам потрібно заробляти, ви йдете на важку роботу, у вас не буде сил для того, щоб покращити вашу мову. Ну, уявіть, ви весь день працювали, а потім приходите такі, думаєте, не повчити би мені мову, не піти би мені на курси. Ні, на це не вистачає, на жаль, сил, і ви потрапляєте в таке замкнуте коло, коли вам потрібно важко працювати для того, щоб заробляти гроші, а змінити роботу ви не можете, тому що немає вищого рівня мови. А якщо ви працюєте на такій роботі, де потрібен низький рівень мови, то поруч з вами також працюють люди, які мають низький рівень мови. І ваш план, що стосовно бути в осередку англійської мови, він провалюється, і ви ніяк не покращуєте вашу англійську мову. Тому, якщо ви тільки плануєте переїзд, не гайте часу, вивчайте мову, встановлюйте всі ці додатки, читайте щось, дивіться фільми, вже починайте покращувати ваш рівень мови, коли у вас є на це час та моральні сили. Англійська мова – це ключ до більш швидкої адаптації та й взагалі до розуміння, що навкруги вас відбувається. Тому що якщо за вас все будуть робити ваші спонсори або ваші друзі, То як ви взагалі будете відчувати себе в безпеці, як ви будете відчувати себе незалежними, якщо ви навіть не розумієте, що вони там за вас говорять? Особливо спонсори, це незнайомі люди, і ви ніколи не можете знати, що твориться у них в головах. Ну і наостанок хочу сказати, що стосовно легалізації в США, якщо все ж таки ви вирішили, що ви тут не турист, а ви іммігрант, то починайте вивчати інформацію, починайте заробляти гроші на легалізацію, тому що легалізація в США – це дорого, незрозуміло і саме важливе – це довго. То треба починати завчасно, брати консультацію міграційних адвокатів, розуміти можливі для вас шляхи легалізації, тільки для вас, ні для когось іншого там в інтернеті, хто вам розповідає, бо у кожної людини індивідуальний кейс. І наостанок скажу ще раз, що США не видає грін-карти тільки через те, що ви приїхали сюди за програмою Uniting for Ukraine, щоб у вас не було стосовно цього розчарування. Підписуйся на мій канал та пиши в коментарях, що тебе розчарувало в США. Ну а якщо ви тільки нещодавно переїхали сюди і не знаєте, з чого розпочати шлях вашої адаптації, знаходьте мене в Instagram, я підписана як я Котейка. Надсилайте мені український прапор повідомлення, та я вишлю вам абсолютно безкоштовно чек-лист з корисною інформацією та покрокову інструкцію, як адаптовуватися в США. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде. Вивчайте інформацію, щоб США вас не розчаровувала.